сімсот дев'ятнадцятий день в Канаді, нуль друге, нуль п'яте, нуль шосте, двадцять п'яте. І виноград тільки що <clears throat> поперхнувся. Е, що в нас сьогодні? Сьогодні дуже погана нічка. Спалось капець, ледве заснув і прокинувся в шостій годині ранку. <clears throat> Оце перепади тиску, те-, те-, температури, і капець. Багатьох кого голова болить, а я просто ніякий такий, як зомбі, і погано спалось. Але головне, встав я в шостій і спати не хотів. Пробував, крутився, заснути, ні, не виходить, встав. Що собі зробив? Кавуськи, попив кави, е- зібрався і потопав швидше на роботу. Недалеко йти. Пішов, оглянув технічні приміщення. Шеф сьогодні зустрів шефа і цей. Він просив вести журнал огляду бойлерів. Ми останнім часом ми просто дивилися на них, все працює нормально і залишили цей зошит. Але будемо проводити, будемо далі записувати, бо так і не, не ясно, що, <clears throat> що з ними сталося, коли вибила напруга. Майстри, як приходили, вони деколи заглядають цей зошит, але це таке, як додаткова робота. Е, пішов, оглянув технічні приміщення, записав дані, показники і таке. Е, день сьогодні в мене був... Закінчив я квартирку одну, дофарбував, зробив плінтуса, все як має бути. Але основне, що було в мене сьогодні, то робота по таким он штучкам. Там офісна працівниця з власницею приходили, вони оглядали будинок, щось там десь пошкрябано, що де, де щось відстає. І вони все відмічали і скидали мені. Я думаю, я якраз цим займуся, Алекс нехай там де фарбує, зробить заявочки і такі от дрібниці. Поки не забув, заявка була одна, в мене погано, знов забили умивальник китайці, те, який я чистив олією, ну капець, я попросив, щоб вони скинули їм повідомлення, гарячою водою прогнати, промити. <clears throat> Ну, я нічого з тим не можу зробити. От. І оці офісні працівниці, вони повідмічали все, там десь наклейка паркінгу відірвали діти, я взяв її підклеїв. В стелі, на коридорах відсутні панелі. Ну, у мене панелі немає, я замовив шефа давно вже, але вони скоро закінчуються, бо ті діри в стінах ріжуться тут моментально. Там труба тече, там тече. Коротше, треба ще закрити одну діру. Іншу панель теж поставив, та Ось така от робота. Потім пішов до комп'ютера вже в кінці дня і дивлюсь, ще є дві заявки. Вони створили ще навіть три. Навіть три. Вони ходили по паркінгу, всі три левели обійшли, і люди залишають біля свого паркомісця речі. Там коляски дитячі, колеса, коробки, ще щось. То... Але це не можна. Не можна, бо в нас є storage room, кімнатки, де зберігаються ці речі, клітки такі за тридцять п'ять доларів, по-моєму, в місяць. Там багато не запхаєш, ну, така, ну, але як storage, така кладовочка маленька може бути. Люди не хочуть платити, лишають біля машин. І таке. І я заніс в офіс, бо кажу, ну як, забрати я зараз не можу забрати, треба повідомити, що ми заберемо. <clears throat> Я сказав, що повідомили, що ми в п'ятницю заберемо. Ну, як сьогодні понеділок, двадцять чотири години дається їм, плюс ми з запасом дамо, може хтось там відпустить. Якщо до п'ятниці не заберуть, в п'ятницю ми це все вичистимо і піде в смітник. Може, щось цікаве буде. От, такі от справи. Інші заявки, там мені треба буде поприбирати в, гарб... в кімнаті garbage chute, де труба починається, де виходить на дах, там на технічне приміщення. Я насмітив і я не прибрав. <laughs> Ну, як насмітив? Як воно виглядає? Це така труба величезна, тут відкриваються дверки і є решітка. Біля неї була шпарка, і сміття попало вверх десь метра три. Метра три десь, і там ще одна решітка, і воно забило вверх. Я мусив ту відкручувати, головне труба вниз, ну, небезпечна. Як, я б не впав ту трубу. Але дуже незручно, це верх ногами, я пилососом діставав ті пакетики, жесть, роботи було. Але нічого, ну що, зробив і насмітив внизу. І так як в мене була робота, я пішов, туди ніхто крім мене не заходить. О, брат зараз за десять хвилин набере мене. Тому таке от пише. Цікаво, що там як. Е- Ну і все, і день мене минув. Заявочки на завтра залишив. Вечором. Прийшов додому, до речі, вчора насмажив сосисок, то на обід хот-дог, на вечерю хот-дог. Смачні хот-доги, оці м'ясні сосиски мені подобаються. Не оці з туалетного паперу. Тут в Costco у нас є долар п'ятдесят, по-моєму, хот-дог і пепсі. Пепсі дають стаканчик, там береш собі скільки хочеш. Ну, як скільки хочеш, воно, по суті, має бути один стаканчик, але так як ти набираєш собі сам, то можна брати скільки хочеш. Але хот-дог зовсім ніякий. Булочка ніяка і сосиска ніяка. Все, собі там, воно просто булочка і сосиска, і там даєш собі кетчуп, приправи сам. <clears throat> Ну, але долар, долар п'ятдесят, вони так і тримаються, ну вони самі то виготовляють, тож. <clears throat> Тож таке.
Сьогодні продав диванчик. Був диванчик з квартири, з'їжджали, я допомагав з'їжджати, залишили цей диван. Я думав собі забрати. Я хотів на балконі такий диван, він дуже зручний, там відкривається по бокам, але він шматяний. Треба дермантин або якийсь шкіру, замінник, або шкіру, щоб вода легко протер і ляг, все. А не оце впитало вологу, пилюку, не витриш. Фігня, от зараз в мене крісла, вони такі шкіряні. І просто в мене два рушника. Один рушник я мочу, витираю, мию, і другим сухим протираю все. П'ять хвилин і балкон чистесенький. Отак і треба. Тож треба закруглятись, бо зараз брат ще набере. Так що, па-па.